Слава Ісусу Христу, браття, сестри! Гляньте, яка сьогодні неймовірна краса. Сьогодні, Василько, яке сьогодні? 31 жовтня.
31.
31 жовтня. Гляньте, який захід сонця. Це неймовірний захід сонця. Просто. Василько.
Всім доброго вечора.
Доброго здоров'я, так. Їдемо до священника Юліана. Дома Сергійко з хлопчиками. Ми їдемо завтра, служба празднична Косьми та Дем'яна. Ну, захід сонця просто неймовірний. Просто. Ось. Просто. Це просто щось з чимось. Подивіться. Василько, дуже гарно. Треба фотографії ще зробити. Напишіть, у вас такі самі сьогодні захід сонця чи ні? Оце просто. Подивіться, Василь.
Дуже класно. Ще.
Все премудро сотворив єси, Господи.
Таке червоне, гарне вообще.
дуже Ну, це біля Бучача. Машина заблимала. Я. Все, гарного вечора. До зустрічі вже священника Юліана. Думаю, може, до 21-ї встигнемо ще на ефір. Миру, здоров'я, добра та многая благая літа всім. З Богом.